Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Більше, ніж посли бренду. 2 Коринтян 5:20. Оце ми, як посли замість Христа, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. В епоху інтернету конкуренція стала особливо гострою. Компанії постійно розробляють нові способи приваблення клієнтів. Візьмемо, наприклад, автомобілі Subaru. Власники цих автомобілів, як відомо, особливо віддані цьому бренду. Тому компанія запропонувала палким шанувальникам стати послами бренду. На вебсайті компанії мовиться: «Посли Subaru» – це виняткова група енергійних особистостей, які готові з усією пристрастю та ентузіазмом розповідати про ці автомобілі та про майбутнє бренду. Компанія хоче, аби машини Subaru стали частиною ідентичності людей. Вона настільки цього прагне, що не може про це не говорити. У 5 розділі другого послання до Коринтян апостол Павло описує іншу посольську програму, мета якої запросити інших слідувати за Господом Ісусом. Відаючи страх Господній, ми людей переконуємо. Далі Павло додає: Бог поклав у нас слово примирення. Оце ми, як посли замість Христа, ніби Бог благає через нас, благаємо замість Христа, примиріться з Богом. Чимало виробників продуктів обіцяють задоволення найглибших потреб, відчуття щастя, цілісності і значимості. Втім, лише одне послання, послання примирення, довірене віруючим, є дійсно доброю звісткою. І ми маємо привілей виголошувати це послання відчайдушному світу. Що ви думаєте про ідею бути послом Ісуса? Як на практиці виконувати це покликання? Помолимось. Дорогий Ісусе, дякую за запрошення бути Твоїм послом. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.